Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті в нас хоч щось пройшло. Пройшов у нас легенький дощ зі снігом був. 2 дні щось таке мрячило-мрячило, ну, в середньому пшеничка трішки повеселішала. Ну і хочу вам, друзі, розповісти коротенько, бо дуже багато коментарів читаю, які ціни. Ціни, друзі, дуже такі, знаєте, зараз тривожні. Соя вже упала в середньому на 2000. Чому падає соя, я так зрозуміти й не можу, але вже на 2000 впала. Соняшник падає, пшеничка поки що держить стандарт, ячмінь також, кукурудза піднялася на 200 гривень. Ну і давайте, друзі, коротенько пройдемося по цінам. Дніпропетровська область і Україні гордость. Ну що, давайте розпочнемо, друзі, з рапса. Рапс на сьогоднішній день ціна, друзі, 17 800. Непогана ціна для рапса. Скажем, можна, коли є що, і ціна така адекватна. По кукурудзі, друзі, кукурудза на сьогоднішній день 6400. Теж гарна ціна по кукурудзі. Ячмінь, друзі, 5900, 6100. По пшеничці, друзі, другий клас 8400, 8600 є. Третій клас, друзі, 7900, 8100. Фураж, друзі, 6500, 6700. Де-не-де там є 6800, але треба великий об'єм. По цьому вже зрозуміло. Переходимо, друзі, до самої такої, знаєте, дивної культури в цьому році — соя. Соя, друзі, була 14 200, на сьогоднішній день вже 12 200 і то ще в зависимості від аналізів. Соя присіла і присіла чомусь дебеленько. Дивно, скажемо, але факт є факт. І, друзі, наше чорне українське золото. Тобто соняшник, друзі, на сьогоднішній день ціна 19 700, 20. Є там регіони, де 20 200 давали, але так як уже соняшник полетів, в середньому везде по 300 гривень мінуса, але взагалі хочу сказати своє мнення, що, друзі, не спішіть його здавати зараз особливо. Це штучна інфляція, спеціально, щоб усі почали шевелитися, тому що всі люди почали тримати, щоб трішечки дождатися ціни. І за цього, я думаю, друзі, вам що треба зробити? Ага, треба кіпіша навести. І боги, і бариги, скажімо, на цьому наживаються, то вони спеціально, я думаю, цю тему замутили. Так що держіть, нехай вони душаться, і все буде добре. Всім гарного дня, всім гарного настрою, всім пока-пока.